Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні поговоримо і про радість, і сльози. Ну, такі часи. Сьогодні зранку, коли я записую цю передачу, радісна звістка для мого клієнта, який отримав ухвалу про забезпечення позову, якою суд, адміністративний суд, заборонив Т Ц К та С П здійснювати мобілізацію цього чоловіка, військового зобов'язаного. Для нього це певна радість, тому що він може зберегти життя та допомогти певний, певний час своєму дідусю. Е, трішечки про історію цієї ситуації і про те, як всі речі, які можна зробити завчасно, будь ласка, робіть заздалегідь. Онук, сумлінний онук, вже понад два роки, можливо, три роки, сам самостійно доглядає лежачого дідуся. Вже понад два роки він зареєстрований у відповідних службах, що він особа, яка здійснює догляд на непрофесійній основі, і це фактично його основне місце роботи. Але тривалий час не звертався до Т Ц К та С П і не приходив із заявою. Я хочу звернути вашу увагу, що ті особи, які мають потенційне право на відстрочку, не отримують відстрочку автоматично без заяви. Майже завжди. Є виключення, про яке я скажу, але відразу. Потрібно подати заяву. До заяви потрібно долучити відповідні додатки, долучити відповідний спосіб. Т Ц К чомусь дуже багато часто потребує такі додатки в нотаріальному посвідченні формі, хоча суди кажуть, у вас же є доступ до всіх реєстрів, ви можете будь-який додаток перевірити, чи відповідає він дійсності, чи ні. Тому цей момент такий доволі таки спірний, але потрібно подавати заяву. І та особа, яка є інвалідом, і та особа, яка має трьох дітей, і та особа, яка має дружину з інвалідністю, і ті особи, які претендують на отримання відстрочки по догляду за кимось із своїх рідних. У даному випадку виключення, про виключення, може бути виключення, це такі є унікальні ріш-, судові рішення, коли особу, от приходить особа, показує посвідчення інваліда, зазначає, я маю підставу на відстрочку. Йому кажуть, ну що, заява була, не було, мобілізовуємо. Суд розглянув одне конкретне питання, ми зараз не будемо про цей кейс. Він розглянув і сказав, що у вас же в Т Ц К та С П достатньо було всіх доступів до реєстрів, і навіть якщо особа не подала заяву про відстрочку, ви повинні були її надати. Доволі таки спірна позиція, але таке рішення суду існує. Проте, щоб не доводити до такої стадії судового розгляду, рекомендую заздалегідь, завжди заздалегідь подавайте заяву про відстрочку у письмовому чи в електронному вигляді, коли це можна здійснити.
У даному випадку маю зазначити, що син дідуся загинув на фронті ще у дві тисячі двадцять другому році. Доглядає тільки от такий хлопчина. Він прийшов до молодий юнак, двадцять п'ять плюс років, приходить до Т Ц К та С П і подає певний пакет документів. Йому кажуть, ні, цього недостатньо, ми в тебе заяву приймати не будемо, в тебе нічого не вийде, і взагалі тобі, на тобі ось о, зая-, е, повістка на відправку. Окей. Добре, що він звернувся до адвокатів, які до нас. Швидко подали заяву про забезпечення позову, подали ті документи, які вважались Т Ц К недостатніми, і зазначаємо, що ось уже повістка, його якщо не убезпечити від такої відправки, то буде порушено і його право, і право дідуся на таку допомогу. Суд в даному випадку ретельно дослідив всі документи, всі наші докази і сказав, так, є спір, і дійсно, якщо ми не втрутимося, якщо ми не поставимо заборону на мобілізацію без дослідження, чому ж відмовляють, як відмовляють, чому не приймають взагалі-то документи, що само по собі є таким дикунством, в певній мірі даруйте. Потрібно приймати всі заяви, навіть потрібно ставити штемпель про те, що вхідні номери про те, що ви прийняли таку заяву, відмовити маєте право, не прийняти не маєте права. Це аксіома. І суд заборонив мобілізацію до прийняття рішення набрання законної сили рішенням по справі. Ну, в певному сенсі радість. Побачимо, чим це закінчиться. Буде судовий розгляд, не говоримо наперед. Як горе, ну, в деяких випадках, можу сказати, не всім так щастить. Відома мені ситуація, не буду казати, що мені якось заздалегідь люди запитували, що зробити. От о, онук доглядає за бабусею, сам один, а його там викликають. Начебто все розповів, проходить час, і от буквально позавчора мені кажуть, ну, трагедія відбулася. Хлопчину таки отак за повісткою забрали, дозволили тільки передати комусь ключі від квартири, де була бабуся, і за тиждень бабуся померла. Реальна історія. Відповідаю, що така історія була доволі таки реальною. І не буду нікого тут ні звинувачувати, ні щось говорити, але знаєте, як я зробив допис на своєму каналі і відразу, от ми там, я там такий-то, такий-то, прихильник, оце ухилянти все, які там підстави. Ні. Ви знаєте, суспільство, яке не турбується про своїх осіб старшого віку, ну це, мабуть, має ознаки недемократичного суспільства. В нашому суспільстві держава має забезпечити турботу за всіма хворими, за всіма особами з інвалідністю, за старшими людьми, які потребують невідкладної такої постійної сторонньої допомоги. Це повинно бути забезпечено. А всі отакі випадки, коли особа ключі тільки може комусь невідомо кому передати, і там старші люди помирають від того, що за ними немає кому доглядати, вони неприйнятні. Тому будьте, знаєте, захищайте свої права у встановлений спосіб заздалегідь. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-пам!